Привіт усім! Ми разом наповнили Halloween особливим сенсом добра, любові та вдячності. А насправді в нас був майстер-клас з усвідомлення емоцій страху. Ми не тікали від нього, а сміливо з ним познайомились. Діти вчилися розпізнавати його, ділитися ним та перетворювати на щось добре і навіть смачне. Це було трошки магічно. Ми буквально пробували емоції на смак, вивчали, який смак може бути у радості, який у затишку. Наші експерименти з содою та оцтом нагадали нам, що навіть найбільша вибухова емоція може перетворитися на яскраву та безпечну гру. І, звісно, кульмінацією стало створення нашого печива. Чотири цілі партії, в які кожна дитина вклала свою уяву, сміливість та частку доброти. І знаєте, що сталося далі? Воно зникло майже миттєво. Це була найщиріша оцінка їхньої праці. Magic Kitchen. Пробудження душі творчістю. Made with love.